Усіх вітаю! Це черговий наш подкаст, і він знову орієнтований на всіх тих, хто цікавиться сучасними проблемами кримінального права, на тих, хто вивчає його, викладає, досліджує та застосовує. Цей випуск ми хотіли би присвятити проєктові нового Кримінального кодексу України, який підготовлений членами робочої групи з питань розвитку кримінального права. Ми спробуємо стисло підбити проміжні підсумки цієї роботи, робота, яка тривала вже понад 5 років і, до речі, не зупинялася попри поточний характер війни. За цей час в основному завершено обговорення та оновлення загальної та особливої частин нового кодексу. На спеціально створеному сайті регулярно оновлюється текст проєкту. І таким чином кожен, хто цікавиться, може безпосередньо спостерігати навіть за розвитком нормотворчої думки, яка тут відбувається. На проєкт теж, ми знаємо, вже отримано і експертні висновки. Вже є ці висновки на тому ж сайті. Це група українських фахівців, група іноземних фахівців. Мені відрадно, що я свого часу мав можливість долучитися теж до групи вітчизняних фахівців, які розглядали, досліджували проєкт Кримінального кодексу. Отже, з огляду на спеціальний фокус розмови ми запросили для запису цього випуску Юрія Васильовича Бауліна. Він є головою робочої групи з питань розвитку кримінального права. Це людина, якого я дуже добре знаю і поважаю. Окрім того, він мій земляк, що теж приємно. Фахівець, який має величезний авторитет з-поміж кримінологів, знаною персоною у науці. Отже, Юрій Васильович Баулін, доктор юридичних наук, професор, академік Національної академії правових наук України, заслужений діяч науки і техніки, професор кафедри кримінального права та Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого і голова Конституційного суду України протягом 2014-2017 років, якщо я не помиляюся.
Да, так.
Точно. Отже, Юрій Васильович, давайте спробуємо дуже стисло поговорити про базові такі підсумки роботи над проєктом. Насамперед, хочу вам подякувати, що ви погодилися з нами поспілкуватися. І перше питання, воно більш таке загального характеру. Як ви загалом оцінюєте ось цю діяльність робочої групи за цей період? Чи все вдалося, ось як вам на початку хотілося? Ми пам'ятаємо той старт, який був 2019 року.
Да.
Отже, чи все вдалося зробити, як сподівалися?
Дякую за запрошення, Євгеній Олександрович. Дійсно, в 2019 році на Львівському форумі кримінальної юстиції ми стали обговорити концепцію, і що будемо писати, і як будемо писати, і які ідеї треба закласти в проєкт. Все це правильно, але це 19 рік.
Так.
<laughs>
Ми це пам'ятаємо, той старт,
Да, потім восени в Харкові ми презентували цю концепцію, Березовий гай, обговорили.
Березовий гай.
От. Ну і почали писати. Розподілили ролі відповідно до наукових інтересів, інших, так сказати, факторів, але підготували перший варіант, стали обговорювати і вносити певні зміни і в концептуальні положення, і взагалі погляд на кодекс. І от п'ятирічна робота над кодексом показала, що да, нам вдалося зробити модерновий, ну, суттєво відрізняється від чинного кодексу, проєкт нового кодексу, і не тільки для того, щоб відрізнявся, а для того, щоб відповісти на виклики сучасності. Виклики сучасності. А до тих викликів, які були в 19-му, додалася широкомасштабна агресія Росії. От, далі активна позиція України на шляху до ЄС, от, необхідність імплементації АКВІ Європейського Союзу, міжнародні зобов'язання інші наші, і дуже багато причин, які, ну, дають нам, собственно, обумовлюють необхідність удосконалювати той текст, який ми підготували. Ми дуже вдячні всім науковцям, науково-практичним працівникам. Сподіваюся, і сьогоднішній форум дасть можливість подальшого осмислення деяких проблем, які ми думаємо обговорити завтра у суботу і у неділю тут, у Франківську.
Дякуємо вам, Юрію Васильовичу, за те, що теж ми матимемо можливість під час третього Прикарпатського юридичного форуму окремо ще з широкою аудиторією присутніх юристів, правників, здобувачів обговорити проєкт. Але ось наступне моє питання, воно більше стосується внутрішньої кухні, якщо дозволите, діяльності групи. Ми знаємо, що група складається з людей, фахівців вищого гатунку, але які представляють різні правові школи. І ось мені завжди було цікаво, я думаю, не лише мені, як вдавалося знаходити консенсус з приводу, напевно, що таких гарячо суперечливих питань? Ось в монографії, яку теж під час поточного цьогорічного Львівського форуму ви представили аудиторії широкій, монографія, яка присвячена проєкту, я прочитав, що демократія — це був ключовий інструмент, який використовувався, тобто більшість голосів давала змогу ухвалити рішення, а меншість програвала таким чином. Можливо, є ще якісь секрети кухні, що викликало найбільше суперечності?
Ну, може, вже зовсім кухні я не буду вам розказувати, але от багато дискусій, які в нас було, автори монографії це висвітлили у книзі, але є дійсно питання, до яких ми все одно будемо повертатися.
Ні, зовсім не треба, але найбільш цікаве.
От, може, завтра на обговоренні в нашій робочій групі і далі. От дійсно, я не знаю ваше відношення, скажу, у мене різне. Ну, наприклад, от правильно ми поділяємо частина загальна і особлива, а європейці кажуть спеціальна частина.
Угу.
От
З цього приводу виникала дискусія в групі?
правильно ми робимо? <laughs> Да, голосували, <laughs> проголосувала особлива частина.
Виникала. Голосували.
А мені професор Гінтарас Шведас телефонує із Вільнюса і каже: "Тебе нужен експерт по спеціальній частині". Я йому нічого не казав про нашу дискусію. Я говорю: "Ну да, розуміємо, про що ми кажемо". Ну, це один момент. Далі от і нещодавно змінили класифікацію кримінального правопорушення: злочини і провина замість кримінального проступка.
Ага.
От виникає, і я хочу і учасників форуму, у нас же дебати будуть, спитати, а от як ви відноситесь до цього, до цієї зміни?
Так, ми сподіваємось, що вона дискусія. Так.
Далі, от професор Куц, ми з ним спілкуємося часто, каже: от ви неправильно зробили, що відказалися від інституту звільнення від кримінальної відповідальності. Я йому навожу аргументи, статтю 61 Конституції, все, а він наводить свої аргументи. От де правда? Так? Можна ще назвати питання, які виникають і по суті, і по формі.
Ну, долали саме більшістю голосів, так?
Але да.
Це правильно.
Ну, інколи була одноголосна, а в основному більшості. І от як в той книжці нашій написано, навіть якщо автор викладає позицію, він викладає позицію групи, навіть якщо він не згоден з цією позицією.
Угу. Групи. Угу.
От такі умови.
Юрій Васильович, дивіться, ну, ви як вчений саме в сфері кримінального права, яку вам головну ідею вдалося втілити, яка видається вам найбільшим своїм досягненням, що ось нарешті новий кримінальний кодекс отримає якесь таке положення, якого на сьогодні бракує чинному кримінальному законодавству? Є щось таке, чим насправді можна і хочеться пишатися, що це зрештою втілиться в життя?
Ну, сказати, що і чинний кодекс, особливо на 1 вересня 2001 року, <laughs> коли він був ухвалений, він достойний кодекс. Ну, я, може, ще це викликано тим, що я був член робочої групи Кабінету міністрів по підготовці того кодексу. Але зараз внесено 1497 змін і доповнень. Розумієте? Майже 1500 змін. Як ви думаєте, як це могло вплинути на чинний кодекс? Ну, ми юристи, ми розуміємо, що значить системний акт і чим можна цю систему порушити. Тому, мені здається, от на сьогоднішній день ми досягли такої системності в викладанні матеріалу і по змісту, і по формі, з тим, щоб кодекс якраз виконав своє призначення. До речі, щодо призначення, теж у нас розуміння між загалом і нашою групою. В статті 1.1 ми записали, що призначенням кодексу є визначення підстав і повноважень органів державної влади по відношенню до осіб, які вчинюють кримінальні правопорушення і інші діяння, передбачені кодексом, з метою захисту людини, суспільства і держави.
Угу.
Да. <laughs> Новий підхід. Я вже не говорю про принцип верховенства права і його складові, які ми намагалися провести через весь кодекс.
Юрій Васильович, дивіться, от ви зачепили питання попереднього кодексу і його підготовки, розроблення, до якого ви залучалися безпосередньо. А чи не могли б ви порівняти ось той процес підготовки кодексу з поточним?
Ну, що сказати?
Є
<laughs>
якась кардинальна різниця? Ну, я здогадуюсь, що є, але тим не менш.
Ну, є, звісно, є. Є. Тоді група була 26 кабінетів міністрів, а фактично працювали, ну, 5 осіб кожен день.
Так. Угу.
От, в кабінеті професора Сташиса, Царство Небесне, за участю професора Бажанова, теж нема з нами, нині здравствуючого В'ячеслава Івановича Борисова, і я ще є на цьому світі, слава Богу. Микола Іванович Панов, як проректор по науці, він заходив, коли була можливість, і виходив. І Василь Якович Тацій, кабінет якого був напроти, він теж, як ректор, коли мав можливість, заходив. Ми обговорили якісь питання, потім він вибачався і що. Це перше. По-друге, це наші вчителі Володимир Володимирович, Марк Ігорович.
Вони були причетні до кодексу 60-го року. І хоча ми закладали нові ідеї, сучасні ідеї, і потім доробляли після ухвалення Конституції, але за формою чинний кодекс нагадує нам кодекс 60-го року. От, і багато положень взято звідти. Ми намагалися підійти з принципово нових позицій, як до змісту, так і до форми. Ну, наскільки нам це вдалося,
Ну, на той час це справді був сучасний кодекс і прогресивний.
сучасний,
Та, шкода, що його поплюжили з року в рік.
да.
І на сьогодні ми вже маємо абсолютно іншу версію, де навіть важко сказати, що це
Кодекс,
кодекс, який розроблявся справді серйозними фахівцями, а не звичайними депутатами, які зазвичай, на жаль, не звертають увагу на науково обґрунтований підхід.
да. На жаль, на жаль.
Юрій Васильович, питання таке, яке я б хотів, щоб зацікавило більш широку аудиторію. Ось ми знаємо, що кодекс побудований на неординарному підході. Він відрізняється істотно від того, що ми маємо на сьогодні, і не лише в кримінальному законодавстві. От, і часто це закидають як недолік, тобто хтось лякається, що це щось таке космічне, це з іншої планети, а не з нашої. От якщо звертатися до широкого загалу, до будь-якого нашого громадянина, який теж може злякатися цього, по суті, та? Як би ви пояснили ось простому обивателю, чому потрібна ось такий самий підхід до конструювання кодексу, і чи варто боятися ось того, що людина зрештою не зможе зрозуміти і передбачити наслідки своєї поведінки?
Ні, я думаю, що не треба так загострювати проблему. І я думаю, що от молодь, студенти, які вивчають, а я знаю, в Одесі, в Полтаві, там, в інших містах, от кажуть, давайте вирішимо завдання за чинним кодексом, а зараз за проектом.
Ну, так її іноді ставлять. Так.
У студентів проблем нема. Вони це розуміють, вони бачать кроки нашої діджиталізації і всьому. Але якщо стосується змісту, і хочу сказати, що, по-перше, ми ж виходимо із того, що принцип верховенства права в кримінальному праві знаходить в тому, щоб обмежити повноваження держави для втручання в права і свободи людини.
На і той, хто вчинила злочин, і той, хто потерпів від цього злочину. І тому ми вважаємо, що цим ми відрізняємося від чинного кодексу. Я би сказав, даже от, потерпілоцентристська ідея закладена в наш проєкт, щоб з усіх боків, ну, наскільки це можливо в рамках кримінального права, захистити права і свободи потерпілої людини. От. По-друге, це правова визначеність. Правова визначеність. Навіть формулювання особа, яка перша там виготовила, виробила, збула і так далі, вчинила злочин такої-то ступеня тяжкості. От це перше, друге, третє, п'яте чітко, чітко формулюється. Ну і крім того, чітка класифікація кримінальних правопорушень. Перша ступень – таке покарання, третя ступень, така п'ята – це базові ступені, а між ними і друга, четверта, шоста, восьма. Я думаю, що навпаки, він написан, да, конкретики на захист людини.
Навпаки, більше конкретики, та? Бажано. Так. Юрій Васильович, таке ще питання. Ось на сьогодні ми знаємо, в Україні захищена просто величезна кількість дисертацій з кримінального права, і майже в кожній з них міститься якась пропозиція з вдосконалення кримінального законодавства. От скажіть, будь ласка, чи вдалося членам робочої групи при підготовці проекту працювати, ну, якщо не всі, то хоча б якусь частину цих дисертацій і щось врахувати?
Безумовно, у нас навіть було завдання на початку. Ми взяли всі дисертації, захищені в період незалежності України з 91 по 2019 рік. Ми за спеціальності 12008 ми проаналізували, зробили табличку пропозицій. І коли обговорювали конкретні питання, ми завжди зверталися і дивилися, а що пропонується в науці? Да? Багато що ми сприйняли, ну, від чого відмовились, тому що, ну, є своя концепція.
Так.
І кожна пропозиція повинна вписуватися. Ми ж не можемо написати те, що нам вже скажуть, а подождіть, ви ж домовились отак, а пишете те, що не вписується.
Угу.
Поэтому, безумовно, вважаємо, що врахували.
Тобто наука кримінального права, яка розвивалась весь цей час, вже за часів незалежності України, вона теж все ж таки була не дарма. Да? Ми можемо головний висновок з цього зробити. Так?
Безумовно, да, безумовно.
Так. І, ну, по суті, останнє питання теж такого перспективного характеру, прогностичного. Ось ми знаємо, що, по суті, основна робота з написання завершена. А що можна очікувати сьогодні В перспективі. Що далі? Які є шанси, на ваш погляд, швидкого або, навпаки, тривалого розгляду цього проєкту, ухвалення, і коли можна очікувати, що він вже стане частиною законодавства?
Ну, на мій погляд, перше, ми працюємо в межах комісії з питань правової реформи при президентові України. Ми повинні підготувати і доповісти президенту, що от готовий проєкт кодексу з всіми документами, які необхідні. А далі він повинен вирішити, як суб'єкт законодавчої ініціативи, вносити, не вносити в парламент. Це перше. По-друге, чи треба поспішати? Ми вважаємо, не треба. Йде війна, є кримінальні провадження, вони базуються на чинному кодексі. Навіть якщо вона закінчиться завтра, то провадження не завершується. Їх треба завершити, передати в суд, суд повинен вирок винести і так далі. А чому? Тому що чинний кодекс, говорю, і проєкт, вони відрізняються, особливо, що стосується зворотної дії. Це найважливіше питання, яке виникне. І тому ми вважаємо, що якщо після війни через якийсь час і постане питання про його ухвалення в Верховній Раді, то ухваливши його, треба дати 2-3 роки перехідного періоду тому, щоб внести зміни в КПК, в КВК, багато інших законів.
Або ж навіть оновити їх, осучаснити таким же чином.
Да, ну, якщо Верховна Рада скаже, матеріальний закон буде такий, то і процесуальний треба, і виконавчий привести, і інші закони України. От. Крім того, треба підготувати підручники, посібник, треба навчити практичних працівників, студентів, ну, підготувати для того, щоб вже успішно реалізувати на практиці.
Тобто у нас ще багато роботи попереду і є над чим працювати.
Багато.
Я щиро дякую вам, Юрію Васильовичу, за вашу згоду поспілкуватися. Я дуже сподіваюся, що нас почують і послухають ті, хто цікавиться і розвитком кримінального законодавства, і загалом кримінальним правом, і, можливо, якісь питання у нас будуть такими, що дадуть змогу позбутися певних міфів, навіть, які виникають і які інколи можна почути. І домислів, до речі, так само стосовно проєкту Кримінального кодексу. І хочеться сподіватися, що другу частину цього шляху теж вдасться успішно здолати, і ми нарешті зможемо отримати сучасний європейський кримінальний кодекс, який відповідатиме потребам України, зокрема і в контексті євроінтеграційних процесів. Теж трошки про це згадували, але це дуже важливий момент. І мені відомо, що проєкт враховує всі ті сучасні вже положення, які існують на сьогодні в Європейському Союзі на директивному рівні, зокрема, які потребують впровадження.
Дякую всім, хто був з нами. Дякую насамперед університетові короля Данила, у стінах якого ми зараз перебуваємо. Дякую окремо керівництву Донецького державного університету внутрішніх справ за підтримку та кожному і кожній, хто на сьогодні боронить і захищає Україну, бо саме завдяки цьому маємо можливість працювати і ось робити ті речі, які ми робимо в плані правового розвитку, мається на увазі.
Да.
Дякую, до нових зустрічей.
Дякую.